Це програма залучення молоді до відновлення України. Вона стартувала у дві тисячі двадцять другому році з чотирьох обмінів, які були в різних областях. Фінансується програма урядами в цьому році урядом Данії і Японії за організації програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, Міністерства молоді та спорту України і Всеукраїнського молодіжного центру. Відбираються організації, які на місцях в своїх громадах імплементують конкретно обмін і реалізовують програму повністю конкретно в своїх областях. Ми минулого року реалізовували обмін в Одесі у дві тисячі двадцять четвертому, цього року ми реалізовуємо його в Доброславській громаді. Пройшли великий відбір і отримали можливість реалізувати обмін. Стосовно наповнення, тобто основна суть програми – це те, що молодь, яка з різних областей відчуває в собі бажання долучитися до відновлення країни, вона отримує таку можливість, тому що не всі люди знають про можливість відновлення, не всі люди знають про ті можливості, які є, про можливості волонтерства, не всі знають про те, чим вони можуть бути корисним, і кожен та кожна шукає таку можливість. Саме програма «ВідНОВА:UA» дає таку можливість поїхати в якусь громаду, в якій є простір, який потенційно може стати молодіжним простором, для того, щоб та молодь, яка виїхала, мала можливість повернутися не в пусті стіни, а в наповнення, в простори, які працюють, які наповнені для того, щоб молоді було чим займатися. А також та молодь, яка залишилася, щоб у них була можливість для саморозвитку, для натхнення і для того, щоб творити більше, ніж вони робили до цього. Критерій відбору основний – це вік вісімнадцять тридцять п'ять, тобто не може взяти участь молода людина, якій менше вісімнадцяти років або більше тридцяти п'яти років. Це основний критерій. Все інше – це є форма, яку люди заповнюють і за мотивацією, за якимось досвідом, за якимось бажанням, щоб ми щоб організатори та організаторки побачили, наскільки людина дійсно хоче в прийня-, брати участь в програмі, відбирається кількість людей, яка надається конкретно організації, яка імплементує на місцях, і вже відбувається продзвон.